Пожежу від влучання ворожого безпілотника ліквідували бійці ДСНС на одному із сільгоспідприємств області. Таку навчальну легенду, наближену до нинішньої реальності, задали рятувальникам під час чергових спеціальних навчань. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України бійці служби з надзвичайних ситуацій постійно відпрацьовують навички гасіння пожеж аби в разі влучання ворожих дронів або снарядів оперативно ліквідувати займання та вберегти особовий склад. У нас визгарання на газовій сушарки. Внаслідок влучання ворожого безпілотника зайнялось приміщення газової сушарки на одному із підприємств області. Загроза розповсюдження вогню була і по вентиляції. Таку умовну пожежу мали оперативно ліквідувати бійці ДСНС під час чергових навчань. Такі навчання дуже допомагають як зорієнтуватись, так і отримати нові навички. Так як в нас такі об'єкти масштабні, ну, горять не часто, і це добре, але потрібно завжди, завжди бути в тонусі, бути готовим до таких подій. Від початку великої війни навчання для рятувальників, які ліквідовують пожежі від влучань ворожих дронів, проводять щомісяця. Це і відточення навичок, оперативне реагування та найважливіше під час реальної загрози збереження життя самих бійців ДСНС було залучено 23 чоловіка особового складу, 5 одиниць спеціальної та допоміжної техніки. Підрозділи впорались на оцінку відмінно. Умовну пожежу рятувальники ліквідували досить швидко, не зазнавши втрат. І після відпрацювання легенди кожен підрозділ отримав настанови щодо ефективнішої роботи. Євгеніявся ніков телеканал Вінниччина.